Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Сьогодні поєдинок буде дуже цікавий. Ми ну, в цьому навіть не без жодних сумнівів.
Команда виступає, саме ця команда і розпочинає.
Ну що ж, ми бачимо, що розпочинає атаками Дніпровський Athletic Futsal. Зараз перехопили м'яча дніпровці. Дуже гарний момент. Зараз можна забивати, але м'яч не йде у ворота. Який цікавий момент. Удар по воротах свого опонента. Небезпечний пас, небезпечний момент, але рятує свою команду.
Мещеряков переходить на чужу половину майданчику.
Сторожук, гарна передача Сторожука і гарний удар Зінгеля. Але м'яч поруч зі стійкою проходить. Небезпечний момент черговий у дніпрян.
Так, підтримуючи її, потім повертається у ворота. Дивимось, удар, ну що ж, але відзначимо те, що дуже складний календар у дебютанта Дніпра. І на самому початку турніру, ну а з іншого боку, можливо, це і кращому.
Саме на початку турніру, так.
Команда одразу, як кажуть, набереться досвіду і бачить, заробив поки що тільки аут Сторожук.
Сторожук намагається один в один обіграти, отримав пас від суперника, повторний удар і не точно.
Який момент зараз був у Кирила Сторожука, одного з кращих моментів.
У котрих є перспектива, дійсно. Удар, ух, небезпечний удар зараз був від голкіпера Сокіла Сергія Шевченка. Досить і досить, дійсно. Сокіл в атаці. Небезпечно, Привєєв, і це фол, і можливо...
Він розпочинає атаку своєї команди. Первєєв.
Непоганий перехват!
Перехоплення від Делятинського! Ворота порожні, можна ж бити!
І Делятинський забиває цей м'яч! Браво, Делятинський перехопив м'яч і забиває перший м'яч у воротах хмельницького Сокіла. Дочекалися дніпряни. Просто дочекалися і піймали суперника на контратаці. Подивіться, Делятинський вирвав паузу, грамотно втік. І гра буде цікавіше. Це дуже добре. Так, Мещеряков грає, відбиває і поперечину рятує. Удар Хамданова небезпечно рятує свою команду Мещеряков.
На перехоплення, але й не точно від нього передача. Намагається він зупинити суперника. Удар Мещеряков відмінно зіграв Мещеряков.
Непоганий рух, непогана передача. Дуже небезпечно, але рятує свою команду. Знов він з м'ячем. Веде на Зінгеля, Зінгель розгортається, просувається вперед лівим флангом, в центр зміщається. Передачу не віддав, порушення правил чи ні?
Ну і що, невже там не було?
Ні.
Зараз він на майданчику.
Атака хмельницького Сокіла. Удар по воротах і рятує свою команду Мещеряков. Ну, близько.
Знову небезпечний момент і від свого тренера, але п'ятого поки що не катають. Калашник може втекти чи ні?
Перехоплення.
Вихід сам на сам, м'яч у воротах. Браво! Браво, Калашник! Сам відібрав м'яч, сам втік від свого опонента і забив м'яч у ворота Хмельницького Сникові.
Оф. Ну, сильно.
Як Міщеряков помиляється і рятує свою команду. Це, слава Богу, був несильний удар після першого тайму.
Двічі відзначалися дніпряни голами у воротах Сергія Шевченка. Одразу бачимо,
Розпочинається у нас дуже жвава гра, а тут що травма, не травма, стик був дуже неприємний. Ну що буде далі? Сокіл забиває м'яч. Подивіться, тут травму отримав голкіпер, але м'яч у воротах. І давайте подивимось, як це було.
це Первєєв відзначився. Тут Делятинський, Калашник. Щур і Сторожук залишились на майданчику, до речі. Як йому протистоїть Хібовський.
Як не забили зараз
Неточна передача, удар, і Мещеряков зараз.
у деяких аспектах.
Чижик відкидання.
Небезпечно, рятує Міщеряков, красиво намагався ударити зараз
Після дальніх передач. А ось тут Калашник на перехопленні. Ну і порушення.
для дніпрян. Удар, м'яч у воротах! Браво! Дніпряни забивають таки цей м'яч. Ну що ж, Калашник, знову Калашник, але тепер гравців і м'яч між щілинами, так, між ног.
Ну і єдиний гол у гостей забив Первєєв.
Небезпечно, Мещеряков рятує м'яч у воротах.
А ось і Первєєв оформлює дубль. На 31-й хвилині зустрічі.
Так. Виглядає цей хлопець. Не дарма. Головний, ще один небезпечний удар, а тут далі що буде? Ні, і знов Первєєв тут.
І там хвилин 5-7, що він на майданчику, мабуть, Василій,
І знову небезпечно, пресинг і небезпечний момент. І ще один удар. Рятується Дніпро, рятується Атлетик Футзал.
кажуть, виконує обов'язки голкіпера, досвідчений воротар. Ну і що тут фол? Сторожук виставной.
Так, непогано.
Зінгель, удар! Ах, не точно.
Для сил спеціальних операцій. Олександр Кабаненко на ваших екранах. Вже ви бачите Ковальчика зі своєю командою. Кут, непогана комбінація. Штанга рятує дніпрян. Стійка. Рід і лише диво рятує дніпрян.
І порожні ворота у Сокіла. Калашник б'є! Який момент!
Рятує свою...
І це Первєєв! Первєєв ногою відбив удар!
Так, тут це зміна, удар по воротах, і Первєєв рятує свою команду.
Повинен бути вдіятий голкіпер.
І знов
Накривав свій угол. А зараз же у шпагаті ногою Мещеряков відбиває удар Первєєва.
намагається розхитати. Небезпечний удар, рятують.
Нагорний блокує удар.
Знов Міщеряков.
І ще один удар Міщеряков. Хамдамов, простріл! І удар повз воріт. Удар.
4. І подивіться, м'яч залишається. Шанс для дніпрян. Фінальний свисток сьогоднішнього матчу. І Дніпровський Athletic Futsal перемагає в домашньому поєдинку Хмельницький Сокіл. Ну що?
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.